Вітаю вас, це говорить Україна, в оновленій студії, мене звуть Бен, вітаю вас. Вкрадене щастя, ось тема нашої програми на сьогодні, давайте звернемо увагу на екран.
Над цим кадром Сергій Дорофєєв сказав про свої вкрадене щастя. Стосується кожного дві тисячі тринадцятого, далі розпродовжить свої проблеми.
І так, вкрадене щастя, які батьки все найкраще. Давайте Том запросимо і скажемо, які в наше щастя вкрадають.
На щастя, не скрадуть пена.
Yeah, boy. Holy.
Таким була, говорить Україна. До зустрічі, і я завтра вітаю з днем народження у Саші одинадцять років.